Сьогодні як ніколи важливо дарувати свято та радість дітям. Попри війну, у Кременчуці намагаються проводити дитячі різдвяні свята, аби відволікти малечу від подій у країні. Сьогодні у палаці культури «Кредмаш» рятувальники ДСНС провели новорічний захід для дітей пожежних підрозділів міста.
Діти змогли поринути в святкову атмосферу, пограти в цікаві руханки, познайомитись один з одним, адже сьогодні на святі були діти працівників пожежних різних частин міста. І це, мабуть, такий був перший захід, коли дітки мали змогу один з одним познайомитись. Зокрема, були цікаві руханки, де вони обіймались один з одним. Тому, можливо, це вже сьогодні зав'язалася дружба на довгі роки, і це новорічне свято дітки будуть згадувати ще довго.
Для малечі підготували розважальну програму. Аніматори танцювали разом з дітьми та грали у різні рухливі ігри.
Я специально надел украинский костюм, чтобы поддержать Украину. И пришла сюда.
Батьки вдячні організаторам за можливість відчути магію свята навіть під час війни.
Це дуже важливо, бо зараз діткам цього потрібно. Це потрібно. Зараз такий скрутний, важкий час, що дітки наші повинні трошки розважатися і підтримувати і нас, і себе.
Розваги для малечі підготували творчі колективи Палацу культури «Кредмаш», завдяки яким діти занурились у святкову різдвяну атмосферу. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.